Вітаю вас, мої дорогі підписники, друзі, на моєму каналі Таня Бел. Я продовжую вас орієнтувати. Пам'ятайте про те, що те, що на небі, те і внизу на землі. І сьогодні я буду вам це показувати красиво, тому що сьогодні свято, астрологічне свято. Сьогодні у нас весіннє рівнодення. Чому це свято? Тому що сьогодні починається новий рік, сонце переходить 20 березня 2025 року в Овен, в цілеспрямований, рішучий, сміливий перший зодіакальний знак Овен. Але те, що сталося вчора, 19 березня, а саме у нас поєдналося Сонце з Сатурном і Нептуном в останніх градусах Риб. Тому ми з вами не можемо починати щось 20-го сьогодні і впродовж 3 днів, тому що весняне рівнодення триває 3 дні. 20, 21 і 22. Тому я зараз хочу вас попередити, як вам бути і як вам вийти на високочастотні енергії, на високі вібрації. Чому це важливо? Тому що початок у нас завжди йде на весняне рівнодення. Але так як у нас ретро-Венера, ретро-Меркурій, тому ми, якби, знаєте, завершуємо те, що ми почали, коли кинули в холодну землю на зимове рівнодення. А це було 21 грудня 2024 року. Ви можете пригадати, скоріш за все, по фотографіям вам буде допомога в інстаграмі, в сторіс, якщо ви ведете, або в фотографіях, що ви робите. І ви можете пригадати, що ви там жили, про що ви думали, мріяли і що ви там загадували. І зараз ми якби завершуємо. Але знаєте, такий післясмак сьогодні, я відчуваю принаймні. Ну, я зробила такий аналіз, а що в мене відбувалось. Так? Я хотіла створити курс, але чомусь не вийшло. Чому не вийшло? Я знаю, треба було пожертвувати своїми планами, тому що в моїй родині були втрати, і мені треба було направити усі свої знання, усю свою діяльність, так як я психолог, психотерапевт, допомогти своїм рідним і близьким. Звісно, в першу чергу собі і відгорювати так, як це повинно бути. А вже зараз, ось я зараз на курсі «Мистецтво проявлення», про масштаб, про те, щоб масштабувати свій курс «Стань собі рідною» і трансформувати його на більшу кількість людей. Тобто якійсь платформі, яку я там обрала, так вже мати людей, які допоможуть презентацію зробити, ну тобто і project менеджер, який мене зорієнтує в просторі і допоможе вийти на масштаб.
Тому що в мене Нептун в натальній карті знаходиться, де він переходить зараз в Овен, в п'ятому домі. І це дуже важливо кожному знати про це. Чому? Ну, давайте повернемось. Сьогодні весняне рівнодення, і це початок того, що ми там будемо мріяти і втілювати в своє життя. І ми будемо вчитися це робити більш сміливо, тому що Нептун це вища планета, вона дуже впливає на багату кількість людей, і тому це на колективне несвідоме. І дуже важливо, щоб ми з вами вчилися бути все ж таки на світлій стороні, рішучими бути і допомагати собі в першу чергу, ну і всі разом йти до миру. Спочатку ми приходимо до миру в собі, а потім до миру навколо нас. Перша точка року – це весняне рівнодення. Ми починаємо, потім у нас розвиваються події, які ми там собі намріяли, цілі, на літнє рівнодення, це 21 червня. Результати ми вже отримаємо, плоди будуть у нас 22-го, на осіннє рівнодення 22 вересня. І вже завершення – це зимове сонцестояння 21 грудня. Тому зараз, коли у нас у поєднанні були 19-го, а енергії тривають, я вам казала, декілька днів, Сатурн у поєднанні з Сонцем і Нептуном, нам дуже важливо бути на світлій стороні. Що я маю на увазі? Сонце – це наш стратег, який оприділяє генеральну життєву ціль і плани року. Головна задача – вийти з пасивної прокрастинації і почати діяти, завершувати те, що почали раніше, і побачити щасливу реальність, цілеспрямованість, вольові зусилля. Це значима подія, бо коридор затемнення зараз, і Нептун переходить в Овен. Коли минуле залишається в минулому, а майбутнє тільки формує тут і зараз, формується. Масштаб невизначеності задає нам енергія Нептуна. І саме головне, що Сонце переходить в поєднанні з Нептуном і Сатурном, з нашим великим містифікатором і структурністю 19.03. Вони поєдналися на останньому градусі Риб. Це час, коли наші творчі ідеї знаходять свою силу, а також наші наміри, які пов'язані з особистісним зростом, з духовним розвитком. Вони знаходять силу цілеспрямованих пробивних дій. Тільки для цього важливо здійснити якесь важливе діло, покласти йому початок.
І так, це час, коли абстрактне, невизначене, нептуніанське починає шукати початок реалізації, яскраво і відкрито заявляти про себе світу. У кожній людині в натальній карті є Нептун. І люди, які розвиваються духовно, займаються психологією, ходять на свою психотерапію, розвивають свою інтуїцію, займаються творчістю, благодіяльністю. А є люди, які не реалізують свій творчий потенціал, не розвиваються духовно і, навпаки, прагнуть бути на низькочастотних енергіях у змінному стані свідомості. Тобто це може бути крайні випадки, це алкоголізм, наркоманія, ну і інші залежності. Посилюватимуться можуть як плюси, так і мінуси. Якісь наше незадоволення, нереалізованість може програтися з агресією, тому Овен – це дієвий цілеспрямовий знак, а також він може бути агресивним. Як можна тут перетворити в плюс, щоб не бути агресивним? Дії, тобто, щоб це була проактивна злість. Що таке проактивна злість? Агресія, ну, вона йде в низькочастотній енергії. Ми просто агресуємо на якусь людину, на якісь події, ми ображені. А коли ми проактивно злимося, ми вже злість направляємо на проактивні дії. Тобто ми встаємо з місця і починаємо рухатися. Ми робимо 5 перших кроків задля нашої мети. Тому я прямо зараз вас прошу, напишіть, зупиніть це відео, напишіть декілька кроків, які ви зробите впродовж наступних 2-3 днів. Добре? Далі. Те, що ми витісняємо усе незадоволення чимось накопичено, воно буде прориватися наружу. Це якщо ви не зробите оті 5 кроків, а будете просто сидіти незадоволеними собою і своїм життям. А Нептун у нас відповідає за ідеї і мрії, за творчість. Це час, коли уся мутна вода Нептуна матиме потік брехні, маніпуляцій, підлості, низькочастотної енергії. Комусь захочеться помститися. А ще у нас тут Меркурій і Венера ретроградні. Ну, я вже вам казала. Тому ми якби завершуємо оті старі програми, як ми мислили, і які були у нас цінності. Тобто ми зараз тестуємо свою реальність, і ми передивляємося, що у нас сталося в минулому році, що ми зробили, що не дуже, від чого ми відмовляємось. Ну, тобто, тому у нас зараз оці планети ретроградять, щоб ми передивилися, але все одно по-новому ми вже міркуємо, а як би я зробила інакше, не так, як в минулому році, те, що в мене не вийшло, і те, що в мене зараз залишило якийсь неприємний післясмак. Якщо говорити, як це відбувається на світовому рівні, то ми з вами бачимо, як достатньо жорстко шукаються миротворчі зусилля, а також піднімаються ідеологічні національні конфлікти і воєнні протистояння по Овну. Така крихка ситуація від домовленості про мир до знов жорсткого посилення на кордонах, порушення будь-яких домовленостей. Хороша новина в тому, що Нептун сильніше, ніж знак зодіаку Овен. І таким чином Всесвіт нас підштовхує і говорить про те, що час прийшов домовлятися. Це все стається в коридорі затемнення, і це повинно статися. І далі, впродовж 1,5 року, ми будемо усе людство еволюціонувати і бути на вісі Овен риби, тобто вузол, який нас запрошує еволюціонувати, розвиватися, йти до миру, це вузол, який знаходиться в знакі риби. Тому зараз це початок, те, що ми будемо робити на весняному рівноденні. І дуже важливо триматися на позитиві. Дуже важливо. Перехід Нептуна станеться 30 березня в період сонячного затемнення 29 березня. Перехід Нептуна задає принципіально нові тренди, змінить звичну картину світу. Це епоха підприємливих, креативних, духовних лідерів, поки Нептун буде в Овні 12,5 років. В рівній мірі будуть і агресивні енергії, низькочастотні, час брехливих пророків, які захотять завоювати світ, стати лідером, отримати визнання, ховаючись за маскою рятівника світу. Час майстерних маніпуляторів, психопатів, насильників, які дуже вміло будуть грати вовка в овечій шкурі. Прикидаються добрими, але на справжньому в них дуже жорсткі наміри. Тому в такий час дуже важливо бути озброєним, мати критичне мислення, щоб не стати жертвою шахраїв, спиратися на здоровий глузд, на логіку цифр, фактів, бачити конкретні дії, а не на словах. І тут нам дуже допоможе накопичення досвіду по південному вузлу у дівах. Наша задача – рухатися по еволюційному вузлу в рибах, втілювати свої мрії і вищі цілі, благодіяти і йти до миру по Нептуну. Дуже мені сподобалась метафора, яку я почула у колеги-астролога, яка сказала, на що схожі риби. Ви спостерігали за тим, ну, як виглядає знак риби. Там же ж риби направлені в різні сторони. І це говорить про те, що який бік ми зараз оберемо з вами. Туди ми будемо пливсти. Якщо ми зараз, в цей день, в 3 дні будемо мати світлі думки, тобто ми будемо з вами в чистій воді, як риба одна, або в темній воді, в мутній воді, як інша риба. Вони в різні боки пливуть. І наша задача, щоб ми з вами були на світлій стороні, нам треба обрати компенсаторні дії, тобто чим ми можемо, як ми можемо направити, які рекомендації я зараз дам, направити своє мислення, свою увагу, свої мрії, дії, плани на те, щоб бути на світлій стороні. Якщо ви маєте зараз якісь проблеми, і зараз працюють ваші сценарії життя, тобто ви натрапляєте на якісь граблі постійно, повторюються помилки, то, звісно, я вам раджу працювати з психологом, бо Нептун – управитель психологів також. Робота з психологом, благодійна діяльність, вивчення окультних наук, таро, звертатися до таролога, до нумеролога, навчатися цим практикам, таємні знання сюди ж, філософія, любі творчі заняття, писати картини, вірші, оповідання, книжки, дивитися фільми, які наповнюють і надихають, віра, молитви, медитації. Через ці високочастотні дії енергії Нептуна і риб ми гармонізуємо себе і проживаємо цей період на максимально легкій хвилі. А значить, який тон ми зараз задамо собі, такий рік у нас і буде вдачливий. Завершуємо і починаємо одномоментно зараз в ось ці 3 дні та й взагалі. І дуже важливо, оці компенсаторні дії, які я зараз вам прорахувала, порекомендувала, щоб ми мали не тільки в цей період робити, а й увесь рік. Зрозуміли? Ми у фазі обдумування, реформування, але все одно нам потрібно думати і мріяти. Треба розуміти, що поки ще Наші оці початки, нові ідеї, плани, мрії, вони якби, ну, в зародку тільки. Вони ще такі вологі і невизначені, багато протиріч, але це нормально тому, що відбувається на небі. Дуже важливо бути на підйомі, щоб весь рік був світлим і на високих вібраціях. Ну, це я вже казала і повторюю. Налаштовуємо себе на позитив, мріємо, направляємо свій фокус уваги на вже здійснену мрію. Тобто бачимо себе там і уявляємо, що вона вже здійснилася, наша мрія. І ми бачимо результат, і нам усе подобається. Тобто, якщо ми будемо про таке думати і бачити, то ми це і притягнемо, ми і перші кроки будемо легше робити. Ми в потоці, у єднанні, у співавторстві Всесвітом. На цій прекрасній ноті, я так вважаю, я хочу завершити і залишити вас із вами, і щоб ви зосереджилися на своїх мріях і цілях, і подумали, а чим ви можете бути корисними, а кому ви можете допомогти, а які кроки творчі, креативні ви можете вже зробити саме зараз, ось ці 20, 21 і 22 березня. Я вас вітаю з Днем астролога, я вас вітаю з весняним рівноденням. Запрошую підписуватись до мене на мою YouTube-сторінку, до мене в Instagram, запрошую в Telegram-канал, будь ласка, приходьте на свою астроконсультацію, тароконсультацію, в психотерапію. Я вам дуже буду рада. Рекомендуйте і приходьте. Па-па!